Тобі знайоме почуття спустошення, коли йдуть бої без оголошення.
Збірка нарисів Андрія Цаплієнка «Книга змін» вийшла ще дві тисячі п'ятнадцятого року і стала однією з перших, яка розповідала про страшні події дві тисячі чотирнадцятого, анексію Криму, підступне завуальоване вторгнення до Донбасу, про початок війни, в яку багато хто не хотів тоді вірити. Книга могла б стати для багатьох попередженням, ключем для розуміння, що відбувається, з чим ми зіткнулись і що з цим робити. Але, на жаль, широкої аудиторії тоді вона не знайшла. Автор книжки Андрій Юрійович Цаплієнко – відомий український журналіст, військовий кореспондент, телеведучий, сценарист, режисер документальних фільмів, автор п'яти книжок, заслужений журналіст України. З початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну висвітлює героїчну оборону зе ес у з різних фронтів. Був поранений у березні двадцять другого на Чернігівщині. У своїй книзі автор розповідає про події, що передували важливим змінам в українському суспільстві. Андрій Юрійович став свідком жахливої стрілянини на Майдані. Він одним із перших прибув на Південний фронт, коли Росія своїм нахабним нападом окупувала Крим, і відчув на собі лещата «русского міра». Групу телевізійників із різних країн було затримано і побито. Історії, які увійшли до збірки, взято з реального життя. Герої – звичайні люди, але автор показує їх нам по-особливому, ніби із середини. Вони разом з усією країною крокують дорогою змін – від застою до революції, від Майдану до війни. Разом зі своїми героями автор вірує і любить, розчаровується, шукає відповіді, намагається розібратись у своїх переживаннях і навколишніх бурхливих подіях. Лейтмотивом книги стала фраза «Війна була неминучою. Якби ми вчасно змінилися, вона легкою примарою майнула б десь поряд і розчинилася в повітрі, не лишивши й сліду. Але ми не хотіли змінюватись, і тому вона почалася». Андрій Цаплієнко, як справжній патріот, ще дві тисячі чотирнадцятого року знав, за що він бореться і що хоче донести у своїй книзі змін. Треба розуміти, що це цивілізаційний конфлікт, наголошує журналіст. В історії нашого народу це філософська війна, війна між тим, що ми обираємо – життя чи небуття, існування без нашої історії або навпаки, з великою історією, що налічує сотні років. Цей вибір ми робимо просто зараз, і від того, наскільки швидко ми зможемо змінити себе, залежить, коли ми переможемо. Але я впевнений, ми переможемо. Так, переможемо.